Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні я хочу, щоб ми розв'язали ось це рівняння. Рівняння з модулем та ще і логарифмічним. Колись це рівняння було в ЗНО дуже-дуже давно, але було в ЗНО. Давайте розберемося, що ж тут робити. Насамперед, ви маєте усвідомити, що якщо у вас є модулі, ну так як тут два модулі, необхідно спочатку знайти нулі модулів. Тобто кожен модуль прирівняти до нуля. Давайте це і зробимо. Ми беремо перший модуль, прирівнюємо до нуля. Тепер я одиничку перекидаю сюди, виходить 3 логарифм х дорівнює мінус одиничці. Тепер я ліву і праву ділю на трійку. Виходить, що логарифм десятковий з х дорівнює мінус 1 третя. Значить, х це буде 10, бо це логарифм десятковий в степені мінус 1 третя. Що таке степінь 1 третя? Це корінь третього степеня із 10, да, в даній ситуації. А що таке мінус? Це значить, що цей запис має бути знизу. Тобто 10 в мінус 1 третій – це ось це число. Далі, прирівнюю другий модуль до нуля, тут трішки простіше. 3 перекинули вправо, тобто логарифм десятковий з х дорівнює 3, значить х це 10 в третьому, тобто одиничка з трьома нулями, тобто 1000. У нас є другий х. Що ми робимо далі? Далі ми наносимо ці два значення на числову вісь. Для чого? Для того, щоб встановити знаки кожного з модулів на певному проміжку. Бачите, у нас їх три вийшло. Один проміжок, другий і третій. І я буду встановлювати знак першого і другого модуля окремо. Я скажу, що це у мене перший модуль, а це другий модуль. Далі нам необхідно взяти якесь число з певного інтервалу, тобто, наприклад, от звідси треба взяти якесь число і підставити в перший модуль і в другий. Ну, тут виникає маленька проблемка, бо нам треба усвідомити, скільки це 1 поділити на корінь третього степеня з 10. Ну, дивіться, корінь третього степеня з 10. Що ми знаємо? Яке число в третьому степені, ну, поряд з десяточкою? Це 8, да? 2 в третьому – це 8. Ну, десяточка трішки більше, да? Тобто корінь третього із 8 – це 2, а це буде трішки більше, ніж 2. І якщо я одиницю поділю на це число, тобто я усвідомлюю, що це, ну, 1 друга, да, десь 0,5. Це геть-геть грубо, але, в принципі, я уявила, скільки це. Тепер я мушу взяти якесь число з цього інтервалу, менше від ось цього. Ми можемо взяти 0,1, можемо перестрахуватися і взяти 0,01. Чому саме я беру 1 соту? Я хочу взяти 10 в якомусь степені, для того, щоб мені було легко знайти логарифм десятковий. Тобто я взяла 1 соту і знаю, що це 10 у мінус другому степені. І підставляю ось сюди. Що в мене буде?
Тут у мене буде мінус 2, да, логарифм десятковий із однієї сотої – це мінус 2. Мінус 2 я множу на 3 – це мінус 6, мінус 6 плюс 1 – це мінус 5, модуль від'ємний, тому я поставила ось цей мінус. Те саме я роблю і тут. Мінус 2, мінус 3, мінус 5, число від'ємне поставила мінус. Далі я буду брати число ось цього інтервалу. Я вирішила брати 100, тому що 100 менше, ніж 1000 і більше від цього числа, і підставляю туди. Значить, логарифм десятковий із 100 це буде 2, тому що 100 це 10 в другому степені. 2 я множу на 3, це буде 6. 6 додаю одиничку, число додатнє. Саме тому я поставила цей плюсик. Так само я беру це саме 100, підставляю сюди, буде 2 відняти 3 – це мінус 1, мінус 1 – це число від'ємне, поставила мінус. Далі я візьму число ось цього інтервалу, щоб воно було більше, ніж 1000, я взяла 10 тисяч. 10 тисяч – це 10 у четвертому степені. Тобто логарифм десятковий з 10 тисяч – це 4. Відповідно, 3 на 4 плюс 1 число додатнє, з'являється плюсик в першому інтервалі, і тут 4 мінус 3 також число додатнє, з'являється плюсик у другому інтервалі. Ось ми поки що проаналізували про знаки модулів на певних інтервалах. А от тільки тепер ми будемо розв'язувати. Я звільню ось цю частину дошки, щоб мені не заважало нічого. І буду розв'язувати. Причому розв'язувати я буду на кожному інтервалі окремо. Я беру перший інтервал і беру я від мінус нескінченності ось до цього числа. Так? Я кажу, що моє х належить від мінус нескінченності до 1, що ділиться на корінь третього степені із 10. Я візьму в круглій дужці. Я ось ці точки буду включати тільки в один інтервал. Сюди я не буду включати, а сюди буду включати. Сюди не буду включати, а сюди буду включати. Моя задача включити в одному із інтервалів. Великого значення, в який саме ви будете включати, немає. Але я звикла брати ось саме таким чином. Що я бачу на цьому інтервалі? Що обидва модулі міняють знак. Тому я міняю ось тут знак на протилежний і тут знак на протилежний. Тут я міняю знак на протилежний таким чином. Я ставлю мінус 3 логарифм десятковий з х відняти 1. Я змінила знак. А в другому я зміню цей знак попереду. У мене буде плюс логарифм десятковий з х мінус 3. Я тільки змінила оцей знак. Перед усім модулем я змінила знак. Зрозуміло. Так, тепер ось це і ось це я зводжу подібні доданки, буде мінус 2 логарифм десятковий з х. Тут мінус 4, якщо я перекидаю вправо, змінюю знак, буде 4 плюс 2, значить 6. Далі ліву і праву частинку я ділю на мінус 2. Значить, логарифм десятковий з х дорівнює 6 поділити на мінус 2, це мінус 3. Добре, мінус 3, значить х це буде 10 у мінус третьому степені. Да? Х це 10 у мінус третьому степені. Або х це 0, цілих, так, щоб три циферки після коми було, одна у нас тисячна. Що ми робимо далі? Далі ми дивимося, чи ця одна тисячна у нас потрапляє в цей інтервал чи ні. Потрапляє, тому що воно менше від цього числа. Тому я зразу відмічу, що це буде нашим коренем, і ось так залишаю. Далі я переходжу до другого інтервалу, беру число звідси, да, і кажу, що в мене другий інтервал. Я записую, що х належить квадратна дужка від 1, що ділиться на корінь третього з 10, і по 1000. Ось так, кругла дужка. В цьому інтервалі перший я залишаю модуль без зміни, в другому міняю знак. Тобто це я залишаю без зміни 3, логарифм десятковий з х плюс х. Тут міняю на протилежний, я міняю цей знак на протилежний, буде плюс логарифм десятковий з х мінус 3 дорівнює 2. Дивіться, ви міняєте або оцей знак на протилежний, або ви його залишаєте, і тоді тут мінус, і тут поміняли на плюс. Вийде одне й те саме, але легше поміняти просто попереду знак на протилежний. Далі зводимо подібні доданки. Ось і ось. Це в нас 4, логарифм десятковий з х, тут мінус 2 перекинули сюди, значить 2 плюс 2 буде 4. Ліву і праву я ділю на четвірку, виходить, що логарифм десятковий з х це 1, значить х це 10, так? Х це 10. Дивимося, чи попадає 10 в цей інтервал. Попадає, тому я обводжу, це також буде нашим розв'язком. Залишився у нас ще один інтервал, ось цей. Тут треба і перший, і другий модуль залишити без зміни, не міняючи ніякі знаки. Записуємо третій інтервал. Уже наш х належить від тисячі, причому тисячу я беру в квадратну до плюс нескінченності. Обов'язково якийсь край я беру до квадратної дужки. Залишаю перший модуль без зміни, це 3, логарифм десятковий з х плюс 1, і другий без зміни, але мінус стоїть попереду, да, типу воно в дужках, тому я розкриваю дужки, буде ось так. Тобто мінус змінив тут і тут знак, і дорівнює 2.
3 логарифма десяткових з х відняти 1 логарифм десятковий з х, це буде в нас 2 логарифма десяткових з х. 3 додати 1 – це буде 4. 4 перекидаю туди, 2 відняти 4 – це буде мінус 2. Ліву і праву частинку я ділю на двійку і кажу, що логарифм десятковий з х дорівнює мінус одиниця. Значить, х – це 0,1. Так, і що у нас з вами виходить? У нас з вами виходить, що 0,1 вона ж не потрапляє в той інтервал, правда? Вона ж не потрапляє в цей інтервал, тому вона не буде нашим розв'язком. А тепер ми з вами можемо сказати, що у нас є два розв'язки, ось вони червоним обведені. В нас просять розв'язати рівняння і у відповідь записати суму коренів рівняння. Тому я додаю ці два числа і записую 10,1 у відповідь. Я думаю, що тепер, якщо вам трапиться рівняння з модулем, ви розумієте, що спочатку треба що зробити? Знайти нулі модулів і далі розв'язувати на кожному інтервалі. Причому це стосується не тільки логарифмічних, а будь-яких рівнянь.